Громади Теплицького району. Звертаюся до вас від об'єднання громадян однодумців, яким не байдужа доля Тепличчини. Мета нашого звернення найбільшою мірою висвітлити те, чого очікує громада від вас, депутатів, і взагалі від влади. Влада вже стиснула пружину нашого терпіння, і ми більше не можемо мовчати. Е, Вона робить вигляд, що все, що відбувається, вона не бачить або не хоче бачити. Ми знаємо вас як нормальних, адекватних людей. Тому виникає питання, скільки ви ще можете обманювати самих себе і знех-, і нехтувати нашим з вами майбутнім? Настав час діяти, прийшла межа. І першим кроком хочемо вам дати зрозуміти, що справедливість має перемогти. І саме на вас, депутатів, зараз покладена найбільша відповідальність у подальшій долі Тепличчини. Ситуація вимагає серйозних змін, змін вашого бачення і формування в районній раді такої більшості, яка за всі ці роки свого мовчазного сидіння нарешті подумає про людей, а не лише про, про прикриття депутатськими посвідченнями. Громада очікує, що на посаді голови районної ради має працювати людина-патріот з незаплямованою репутацією, яка дійсно не байдужа до майбутнього Теплицького району, яка твердо може заявити, що справиться зі своїми обов'язками і завжди буде пам'ятати, що влада для народу, а не навпаки. Навести порядок, відновити демократію, попрощатися з корупцією і боротися з кожним подальшим її проявом – ось мета того, чого ми хочемо бачити від голови районної ради, голови районної ради та депутатів. Ми не закликаємо вас до кардинальних змін вже сьогодні. Ми хочемо просто, щоб ви ус-, е, ви змінили свою думку і усвідомили силу громади, яка може на вас впливати.
Ви всі були присутні, коли фактично мене було обрано головою районної ради, коли двадцять шість було плюсиків і була одна галочка. Теплицький районний суд двадцять третього січня дві тисячі чотирнадцятого року роз'яснив для шановних юристів, для вельми шановного голови, що тільки районна рада має право підводити підсумки з виборів голови районної ради. Але коли в людей нема совісті, коли в людей немає елементарного, простого людяності, ці люди привикли обманювати, і вони будуть вас обманювати. Вони не показали вам того рішення, вони вам написали, роздали зовсім інше рішення. Але то хай буде на совісті їхній. Сьогодні перший день посту, як вони казали, і хай то буде на їхній совісті, і на совісті тих депутатів, які сьогодні виступають великими, дуже великими опозиціонерами до бувшої влади. Дуже багато зробили для Теплицького району, дуже багато зробили особливо для розвитку бібліотечної системи. І тільки дякуючи тому, що вони так багато зробили, та й п'ять років в тому районному будинку культури не було кому зробити ремонт. Я хочу пробачити навіть тим депутатам. У нас ідеальна була ситуація в Теплицькому районі. Це єдиний район в Вінницькій області, де фактично люди довірили опозиційним силам, а це було двадцять один депутат районної ради від Народного руху України, сім депутатів БЮТу і чотири депутати від Фронту змін. Не хватило совісті представляти тих людей у районній раді протягом трьох з половиною років. Не хватило твердості відстояти ті рішення, що наша Теплицька районна рада, на жаль, навіть після тих подій, які відбулися, лежить, я не, не хочу по-іншому сказати, на повний зріст під партію регіонів, які три з половиною роки служив Габі, які три з половиною роки служила фракція БЮТ в Теплицькій районній раді, які три з половиною роки служили окремі депутати із нашої фракції. І сьогодні ми маємо каятися всі, не тільки ті регіонали, які сьогодні сидять, і в них довольна посмішка на обличчі. Прийде час, люди кожному скажуть і за Удицький цукровий завод, і за маслозавод, і за інші, за які кожен має бути нести відповідну відповідальність. І особливо ті люди, які організовували, возили, платили гроші, які називали ці рейси комерційними, вони персональну відповідальність перед людьми, перед теплицькими людьми, перед людьми свого села. Вони не мають права сидіти сьогодні на цих кріслах і не вийти на цю трибуну, і не сказати, що вони каються і що вони складають повноваження депутата районної ради. Не гріє цей депутатський мандат цих людей. Якби в них залишилася крапля, я не кажу більше совісті, вони б мали б вийти сюди, вони б мали б це сказати. А тепер стосовно цього рішення, яке ми запропонували на розгляд сесії. Якби тут у вас, багатьох із вас, я не кажу всі, проснулася крапля совісті, то ви б сказали, що ця людина, яка сидить за цим столом, три з половиною роки незаконно отримувала заробіток. Ця людина три з половиною роки незаконно отримала сто відсотків надбавки до заробітку. Ця людина п'ятдесят відсотків надбавки незаконно отримала. Тому що ви всі дуже добре пам'ятаєте сесію шістнадцятого листопада дві тисячі десятого року. І ви дуже добре пам'ятаєте сесію дев'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року. І ви не пам'ятаєте і не знаєте, бо вони вам не довели, і вони вам ніколи не покажуть, що сімнадцятого листопада той голова районної державної адміністрації, які тут окремі наші з Теплицького району дарували такий великий букет квіток чи віник такий здоровий, і плакали такими крокодилячими слізьми, що він дуже багато зробив для Теплицького району, коли він уїжджав. сімнадцятого листопада він написав, вибачте мені, я не можу по-другому сказати, кляузу. сімнадцятого листопада дві тисячі десятого року відносно Романюка порушили кримінальну справу за фактом, якимось там собі фактом. І сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого допитували мене. Я навіть не міг вам позвонити, і навіть не міг з вами зустрітися до дев'ятнадцятого листопада. Але дев'ятнадцятого вийшов на сесію Ви пам'ятаєте ту сесію. І просив вас єдине, Анатолій Григорович Ковтун, будучи тоді е, головою лічильної комісії, так само вийшов перед вами, став і сказав: шановні, ми на комісії не визначилися. І отут в протоколі нічого не написав. Визначитися сесією, чи нам цю галочку зараховувати, чи нам цю галочку не зараховувати. І що ви думаєте? Всі ці оригінальні ребята з цієї оригінальної партії вийшли з залу. І залишилося нас в залі двадцять вісім чоловік. Ми продовжили сесію. І що ви думаєте далі зробилося? Визвали двох депутатів, забрали в них тимчасові посвідчення. Якби у нас, всіх тут присутніх депутатів, був міліграм совісті, я не кажу всіх, я кажу, стосується тих, які тоді вийшли, які тоді вірили, що вони поступають вірно, то вони б мали б оте питання внести давно. Але якби ще грам совісті було в цих людей, які сидять в цьому президії, хоча б із того, з тої присяги, яку зачитав Сергій Петрович, то вони б мали б ще в одинадцятому році, тридцятого липня, коли вступило в силу рішення Вінницького апеляційного суду, в якому було написано, що на першій сесії Теплицької районної ради шостого скликання діяв регламент районної ради першого скликання, тобто п'ятого скликання, я вибачаюсь, і жодних змін до нього не вносилось. Вони б мали внести це питання самі на розгляд сесії. А оскільки можна сказати про цих людей, як би каже круглий сирота, ні батька, ні матері, ні стида, ні совісті, то я хочу вам сказати, що я не буду наполягати на тому, щоб ці наші так звані опозиціонери сьогодні голосували, тому що у вас і зараз совісті немає. Зараз проснулася совість в трьох депутатів, які підняли і сказали, що ми будемо голосувати поіменно. Чого ви боїтеся? Ви кого боїтеся? Ви боїтеся показати людям, які ви є? Ви боїтеся показати людям, за що ви голосуєте? Ви боїтеся показати людям, що ми голосували з вами тут в цьому залі, щоб розвалити медицину? Ви боїтеся показати те, що ми з вами проголосували за те, щоб аптеку цю закрити? Ви боїтеся показати те, що онкохворі сьогодні наші їздять у Вінницю? Ви боїтеся це показати? І кожних десять днів з Кивачівки голова села їздить для чоловіка туди. І вона каже, я тут обходжу два дні три кабінети, щоб мені попідписували, а тоді один день їду в Вінницю, щоб її поставили на чергу, а на другий день їде за цими препаратами. А в нас була аптека, у нас була ліцензія, у нас були всі умови. І ми з вами своїми руками, піднявши, не піднявши, а так як рахували завжди, тридцять чотири за, чи тридцять шість за, двадцять сім за, просиділи і не маємо сьогодні і цього. І можна було назвати багато таких речей, і от навіть останній приклад. От ви сидите всі в залі. Назвіть мені, кого ви обрали головою бюджетної комісії на минулій сесії. А ну хто з депутатів насмілиться?
Хімчука Олексія Гавриловича.
Чуєш, каже Панченка Миколу. Чули? Чули? Не виносився. Правильно, не виносився. Але обрали Юхимчука. Ви чули, кого обрали?
Ну, а що, що погано Юхимчук?
Тому, ні, нічого поганого нема, хлопці. Ніхто нічого не має поганого. Але за цю кандидатуру хоча б треба було проголосувати. Ну, совість треба людську мати, в кінці то кінців.
Я вам пущу аудіозапис.
А тоді, а тоді, подождіть, подождіть. Ви, ви все голосували, Поліна Єфимівна, я знаю, що ви все голосували з Леонідом Івановичем одноголосно.
Тому, е, шановні мої, я більше не хочу абсолютно затримувати вашої уваги.
Ні, воно пройшло, голосували, але мали пройшло, воно це питання затвердилося. Прийнялося.
Бог вам суддя, і суддя вам люди. Але люди кожному дадуть оцінку на виборах, хто що робив, хто як робив і хто чого так робив. І якщо отут виходили на трибуну і говорили, що Романюк такий-сякий, великого привели голову адміністрації, втік, до речі, десятилітньої давності, чи з десятирічним стажем, привели, щоб тут їх захищав, втік. А я хотів сказати, є всі документи, я можу вам зачитати. Порушена вже кримінальна справа по цьому факту, і вона буде дослідувана, і люди понесуть відповідальність. Сьогодні вже ніхто не услизне з цього. І за труби порушать кримінальну справу, і за перевезення людей порушать кримінальну справу, і за вишку ту порушена вже кримінальна справа. Але не буде відповідати директор комунгоспу, а буде відповідати той депутат обласної ради, який відмивав гроші, і буде відповідати той великий керівник, який продавав за шість тисяч дев'ятсот гривень ту вишку, а сорок три тисячі кудись ділися. А хочу сьогодні перевішати, що директор, директор комунгоспу перерахував гроші. Тому, шановні мої,